Миром Божим, хотів поділитися відкровенням, що ж таке воля Божа. Багато хто говорить, що воля Божа, вона скрита, схована, вона невідома, в кожного своя воля Божа. І чи це так? Христос показує, що Він, прийшовши, Він створив єдину віру, єдине навчання, щоб ми вірили всі в єдиного Бога. І дав це навчання, сказавши апостолам: ідіть і научіть. Тобто є навчання, все те, що я заповів вам, щоб вони все виконували. Ми не просто віримо невідомо що. Христос показує, що воля Його, вона відкрита. І волю Його виконували учні Його. Коли прийшли до нього, говорять, там твоя мати і брати прийшли з тобою поговорити. Він говорить, хто моя мати і брати? І, показавши рукою на учнів своїх, сказав, ось, хто виконує волю Отця мого Небесного, та й мені брат, сестра і мати. І, будучи в позиції учнів, вони могли виконати навчання, виконати Слово Боже, волю Божу. Тобто ми маємо стати учнями Ісуса Христа і допомогти іншим стати учнями. Тобто ми приносимо плід Христу. Якщо ми рятуємо людей зі світу, не з церков, не переводимо з церков до церков, тому що Царство Боже таким чином не примножується. Да? Якщо нам переложити з одного кармана в інший карман 100 гривень, ми від цього не багатші. Так само Царство Боже. Тому ми маємо фокусуватися на те, щоб рятувати людей зі світу.